Це південно-західна котельня комунального підприємства «Теплоенергетик». Операторка Юлія Сахно вмикає паливний котел. Ця котельня забезпечує теплом дитячі садки, лікарні і багатоповерхівки мікрорайонів сто один та сто два.
Це дитяча обласна, дитяча міська лікарня Добруджа і ті садочки, і ті заклади бюджетні, які опалюються від південно-західної котельні. А географічно вони розташовані, це сто другий мікрорайон вулиці генерала Жадова, космонавта Попова, Волкова, Пацаєва, мікрорайон Біляєва і до Критого ринка, включаючи деякі адреси по вулиці Вокзальній. Взагалі по місту сорок дошкільних навчальних закладів, а південно-західна котельня опалює дві третіх.
У скількох будинках включили централізоване опалення, не знає.
Секретар цієї комісії по видачі дозволів на встановлення автономного опалення підраховує, скільки ми надали дозволів в цей міжопалювальний період. Я думаю, на найближчий час, на наступному тижні, вже буде конкретна інформація, скільки ж у нас, на жаль, залишилося абонентів.
Борг підприємства «Теплоенергетик» перед компанією «Нафтогаз України» понад вісімсот тридцять мільйонів гривень, каже керівник підприємства Олександр Чельник. Розповідає, на яких умовах дозволили подачу газу.
Підприємство має через сорок п'ять днів сто відсотків розрахуватися за той газ, який він е, використає в тому чи іншому періоді. Умовно беремо, сьогодні двадцять третє жовтня, двадцять друге жовтня, ми до кінця місяцю використаємо певний об'єм газу. Через сорок п'ять днів ми йому маємо заплатити сто відсотків, сто відсотків його вартості. І потім далі, відповідно, таким же ж самим порядком. Газ спожитий в листопаді ми маємо сплатити до п'ятнадцятого січня. В разі, якщо ми не дотримуємось фінансової дисципліни розрахункової, застосовується, ми переходимо в категорію неплатників, і там вартість газу потім буде кратно збільшена. А тому це дуже важливо, щоб наші споживачі своєчасно розраховувались за отримані послуги, інакше це призведе іще до більших боргів підприємства.
У дев'ятиповерхівці на вулиці Університетська живе Ольга Андреєва. Каже, чекає, коли розпочнеться опалювальний сезон.
В трубах даже не, не было звука.
В трубах не було звука, що вони пустили воду. Я буквально ось недавно вийшла з дому. Увесь день я була вдома. Я опалюю у себе кондиціонером, тому що холодно. Я вмикаю його зранку, він працює у мене до вечора для того, щоб температура була хоча б двадцять градусів. Допоки вони не дадуть нормальну подачу тепла, а зазвичай це вже холодно на вулиці, ось тоді нормальні гарячі батареї. У мене взимку, не буду обманювати, температура в квартирі ледь досягає вісімнадцяти градусів.
За словами Олександра Чельника, тепло у квартирах кропивничан правобережної частини буде завтра вранці, у решти – з понеділка. Анна Добрань, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.